Погнали, Вітя, Юлія Константинова. Добрий вечір, Дім. Подивіться з Віктором, чи будуть мобілізовувати молодих хлопців до двадцяти п'яти років. Що там? Ти згадуєш, як виглядає вовк в фільмі, мультфільмі? Ну.
П'ятірка кубків. Спирання на якісь пози-, негативні досвіди попередні. І я думаю, що ні, але тим не менше це, це інформ... Бачите, це якісь будуть інформаційні вкиди, котрі будуть виводити е, з себе. І будуть певні обмеження.
Угу.
Тобто я не думаю, що буде мобілізація, але будуть обмеження, котрі не дадуть можливості повністю видихнути і рухатися далі.
Угу. Друзі, ставимо лайк. Я дуже прошу. Чому я це цілий день закликаю ставити лайки? От чесно, самі ставте лайки. Ви знаєте, що треба робити, донатити на Збройні Сили. Я ще раз кажу, зробіть собі таке, коли ви донатите, ви рятуєте життя. От ваш донат зразу врятувало життя. От щоразу донатите і собі думаєте, коли я доначу, на фронті рятується життя. Класно, Віть?
Я взагалі вважаю, що треба донатити кожного дня, хоча б скільки хто може, але це дуже важливо і це наближає все ж таки нас до позитивного вирішення проблемної ситуації, яка зараз у нас є.
А, поїхали. Обміни. Ще буде до кінця вересня обміни, бо були два обміни, якось, знаєш, е, про, ну, були, от, коротше, добрий вечір. Віктор прогнозував двоє, поетапний обмін, і два дні поспіль були обміни. Якщо можна, подивіться, чи будуть ще до кінця місяця обміни? Ні. Да чи ні?
Мене вибили в е, жінки. Жінки вибили з колії, тому що в, за розкладами в нас випадали обміни на жінок.
Да, і Олі випадало в п'ятницю, да.
Серпень, нас, вони випадали в мені на серпень місяць. А потім пішла якась фігня і лажа в форматі того, що о, перенеслося.
А. Угу.
А зараз я переглядав, випадало два чоловіка, ну, тобто повернення саме чоловіків, а там вийшли жінки, котрі випадали в серпні. Тому я думаю, що все ж таки ще один обмін повинен відбутися в вересні місяці.
Угу.
Шукають, працюють. Все ж таки дуже велику зміну в розкладах стосовно обмінів внесла Курська область, тому що воно по-інакшому взагалі відбувається. І ліпше, ліпше, ліпше.
Краще, гірше для нас? Угу.
В мене е, навіть в останньому обміні було дві жіночки, котрі дуже часто я переглядав, вони ходили з канала на канал, переглядали ситуації і дали позитивний бекграунд, що дитина вдома.
Дай Бог.
І в- в- тому нас на вересень місяць, я думаю, що під кінець нас випадає е, нулик. Нулик це, ну я не думаю, що це буде двадцяте число, я гадаю, що це ближче до тридцятого числа, початку е, жовтня, жовтня повинна бути ситуація, пов'язана з обмінами полонених.
М. В жовтня. І, і секунда позитива. Хлопці, я коли дивлюсь ваші розклади, я балдію від вашого гумору, і страх кудись дівається. Ви самі позитивні, всіх благ вам. Марія Кузьміна, дякую вам.
Дякую вам за теплі, щирі слова підтримки.
О, а тут відносно, е, відносно того, що сказав, е, о обміну, питає у Умка Брау, Броуз. Чи пов'язані два обміни з акціями протесту під офісом, а, маб-, м, ч-, мабуть, Червоного Хреста? Чи дає це результат? Чи дають взагалі акції протестів? Ти ж бачиш, що по Києву, по Україні, а, обміни, ну, акції протестів про се-, се-, рятуйте Азовсталь, ну, хто за захисників Defenders, типу захисників, чи дають свої плоди оці протести?
Є процеси, котрі запущені, на котрі ти ніяким чином вплинути не можеш. Є непреривний процес, е- котрий е- дається вкрай важко.
Мгм.
Карта помірності каже, що необхідно чекати, необхідно виважено підходити, зважено до цих питань підходити.
Мгм.
І дуже сильно нам хотілося б показати, що тут, знаєте, як цікаво, е- може дати процес, протест може дати якийсь результат, але в розкладі воно випадає саме як ілюзія.
Мгм. Тобто це вигля-, виглядає, що наче щось добилися, досягли, але все вирішується в кабінетах десь в інших місцях, да?
Е- Ілюзія, ілюзія того, що ти впливаєш на ситуацію, тому що за розкладом випадає так, що є певні дії, котрі, можливо, якось персоніфіковано індивідуальні кейси, коли ми розглядаємо, це дійсно впливає, можна якось вплинути на ситуацію.
Мгм.
Але в цілому це дуже затяжний процес, котрий не залежить від е, нашої роботи, там, дипломатів, групи обміну, а залежить в першу чергу від бажання і можливості другої сторони отримати результати, отримати певні важелі впливу. А, маніпуляції з боку Росії відбуваються. Я взагалі вважаю, що якщо б ми не, не, не робили якісь кроки та дії, обмінів би не було б.
Мгм.